Дорого.
<laughs> Приблизно.
8-10.
Це за однокімнатну чи за
Це за однокімнатну.
А умови які?
Ну, хотілося б бажати кращого.
І ну, ви вважаєте дорого в порівнянні з чимось чи просто?
З іншими містами дорого.
В Дніпрі приблизно такі ж ціни, правильно?
Мабуть, не знаю. Знаю, у Харкові дешевше набагато.
Ну, однокімнатна квартира, мінімальна ціна буде від 6 тисяч.
Це з якими умовами?
Це ну, з середнім ремонтом та з животними можна.
Угу. А якщо порівнювати, наприклад, з Дніпром?
В Дніпрі набагато дорожче. Набагато.
А яку ціну ви могли б назвати справедливою? Ну, от по стану, так?
Ну, ціну десь 4-5, я думаю, буде нормально. Тут трішечки завишають ціни. Я сама просто переселенка з Донецької області. Так, в інших містах набагато дешевші ціни, ніж в Новомосковську та Дніпру.
Ну, мы арендуем ну, частный домик, можно сказать.
Ага, зрозуміло. А на будиночки тоді яка приблизно ціна? Ну, якщо однокімнатний.
А по слухам разное.
Не знаю. Ну, мы снимаем 5000.
12.
Це за однокімнатну?
Ні, що, двушка, трешка.
За двох, трьох.
Ну, в залежності, там, не знаю.
Це з нормальними умовами?
Относительно, да.
А в Дніпрі ви порівнювали, може, ну, може, також вам просто відомо.
Дніпрі дешевше.
Ну, в принципі, в Дніпр 10 тисяч.
Да.
Ну, тут опять же, тут в залежності від умов, від 10 там і вище. Ну, такого плану.
А як ви гадаєте, з чим це пов'язано і чи взагалі <laughs> адекватно?
Без поняття, <laughs> з чим це пов'язано.
Да, чесно, не знаю. Ну, раніше в нашому місті було дешевше. Зараз у нас з Дніпропетровськ, ну, з Дніпром одна і та сама, да, ціна.
Да, плюс-мінус, да.
Ну, я вважаю, ну, тисяч 6. 6. Ну, це за однокімнатну квартиру. Ну, так.
Повинно бути. Ну, не так.
Ну, да, то повинно бути, це нам так хочеться. Ну, якби. І <laughs> я вважаю, з такими зарплатами взагалі. Ну і взагалі в нас таке місто, дуже дорогі ціни на квартири.
7, 8, 10, смотря что. Частный сектор 7 мы снимаем.
А в багатоповерхівках то вже дорожче, правильно?
Ну, это не считая коммуналки, еще ж коммуналка.
А взагалі, на вашу думку, ця ціна, вона адекватна до реалій, чи вона просто ціна?
До войны, скажу так, можно было за 2, за 3 тысячи снять частный сектор с хорошими условиями.
Якщо порівнювати з Дніпром?
Ми трошки так аналіз просто дивилися, знаєте.
Аналогично, наверное. Одинаковая цена, что в Днепре, что здесь, а в Днепре 10, 11, чуть-чуть там, может, на тысячу больше, а так как бы.
Ну, від 7 тисяч, мабуть, сягає
Від 7 це за однокімнатну?
за одну кімнату.
А якщо дві?
Може, 10. Залежить від умови, від району.
Ну, за 7, насправді, станом от на зараз серед об'яв майже нічого немає.
Ну, не знаю, я не цікавлюсь.
А як ви думаєте, може, знаєте, в Дніпрі, якщо порівнювати, ціни вище чи нижче?
Мені кажеться, майже однакові. Ну, теж залежить від району, який берег розташування.
Не знаю, я місцева.
А приблизно можете.
Ну, мабуть, дивлячись від району та від кількості кімнат, 12-15 тисяч. Дві кімнати, нехай буде 12 тисяч.
А в плані, якщо оцінювати цю вартість, так, вона висока чи вона низька? Як, ну?
Ну, дивлячись, який там ремонт, можливо, бо для деяких людей відсутність ремонту — це нормально, а комусь хочеться жити у свіжому, новенькому. Не можу вам сказати, чи дорого це, дивлячись, яка зарплата у людей. Ну,
Мінімум це 5, а максимум, не знаю, тисяч 17 квартиру оренду.
Це двокімнатну, трикімнатну, однокімнатну?
Ну, один раз ми знімали трьохкімнатну за 5, а це
А коли це було приблизно?
у 23-му році. А потім почали шукати щось друге, і там вже і 15, і 17 тисяч було, плюс ще ріелтори.
Якщо оцінювати цю вартість, от для нашого міста, для міста Самар, це багато чи мало?
Ну, з нашими зарплатнями так багато.